Дороге товариство, ми знаходимося в етнопросторі села Прилбичі. Хочу познайомити вас з тим, що ви бачите навколо. Бо ті всі речі, які ви бачите, принесли люди доброї волі. Переважно це з села Прилбичі, але також з околиць. І сьогодні хочу вас познайомити з речима, котрі нам передала пані Ганна, яка не з регіону Яворівщини, вирішила старим автентичним речам дати друге життя, продовжити їх у пам'яті. Отож, знайомимося. То виглядають рушники. А це виглядає якийсь родинний рушник. Ви зауважте, є ініціали. І зауважте, що кольори, якими зашиті одна сторона, а це друга сторона. Воно тут жовте, тут синє. Він, можливо, ось так мав би бути. Може, він отак на щось чіпався. Напишіть свої версії, як думаєте, для чого він міг використовуватися. Це така вишита. Її можна взяти або в рамку, а вона, напевно, чіпалася на стіну. Також пишіть свої версії, як у вас вони вдома чіпалися. Так, то, мабуть, на подушку. Це ще одне на подушку. Трохи щось схоже з нашими яворівськими. Ось такий візерунок на подушку ми маємо на Яворівщині, а тут пані Ганна прислала нам з іншого регіону. І ще один рушник. Дуже цікава техніка вишивки. Воно утворює, наче як хвилі на морі. Ох, а вишито хрестиком. Просто так красиво все в один бік, наче як не то ткання, не то. Дуже красиво. Є ще два візерунки. Не зауважуєте кольори, для якого регіону характерні? Пишіть в своїх коментарях. Я вам делікатну підказку дам. Зауважуєте, з якого регіону забавка? І ще дві останні дерев'яні речі, і цей глиняний посуд. Між іншим, якщо у вас є ідея, для чого воно первинно використовувалося, я маю ідею, як його зараз в етнопросторі використати, але як є ідея, для чого могло бути, пишіть. Як, між іншим, у вас називалося в вашому регіоні, напишіть, бо кожен має іншу назву. Пишіть в коментарях під відео. Якщо у вас є на стриху, на вишці, чи в підвалах, чи десь в скрині в бабці, і ви точно не будете вживати ті старі речі, запрошую вас. Ви можете їх переслати сюди, ми точно їх збережемо для усіх охочих на них подивитися. Сердечно дякую усім добродіям, котрі приносять речі, які були раніше у вжитку. Таким чином ми зберігаємо не лише просто матеріальну спадщину, але ми зберігаємо найперше пам'ять. Пам'ять про те, що було раніше, а пам'ять нам допомагає зберігати нашу ідентичність.